Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре.
Okay.
Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту? Просто. Я вже варила для неї спагетті, тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Апчхі! Пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте, я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна в хід підуть яйця, а ними навіть жонглювати вмію. Ой, ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жонглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після, за допомогою спеціальної машинки, я наріжу тісто на саму локшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагетті у вигляді квіточків. Бабуся, як ваші успіхи? Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагетті з кетчупом. То чому ж мені не запропонувати їй саме їх? Венздей, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барвника, буде саме те. Кетчуп я теж додам, він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі в хід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Еніт ще й додала додаткових макарошок. Схожі на ікла вампіра. У, страшно. Ці макарони не зварені, сухі, їх нереально їсти. Залишилась локшина від Венздей. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Уенсдей. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обожнюю такі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з локшиною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну локшину я доїм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкращу локшину приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Венздей, прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто. Буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все що завгодно.
Okay.
Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим.
Річ, зараз же збігай до Енід і принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука, ану геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейль, а зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі – це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готово? Тепер їх потрібно викласти шарами у високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Феном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок – взбиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі у блендері. Готово. Ммм, як пахне. Жахливо. Це точно.
Oh, man!
Та годі вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі, тож з нього і почнемо. Фу, яка мерзенна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це пити неможливо. Наступним по рахунку буде коктейль від Еніт. Він виглядає набагато смачнішим, обожнюю вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все-таки не можна прогаяти ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, це точно повз. Венздей, вся надія на тебе, буду одразу пробувати. Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Внучечка, яке завдання зараз у цьому раунді? Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого.
Салатик так салат, буде зроблено. Через пару хвилин буде готово.
Okay.
Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прикрасою салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю з овочів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще це й дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча б пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти – сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах! Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа! Ой, Венздей, що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На цезар її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти від Еніт. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось-ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, куди без червоного полуничного сиропу. Він же й справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутелла. Принеси.
Come on!
Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого, дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Уенсдей знову зробила щось незвичне. Навіть кажани виглядають смачними. А, непогано. Але зізнатися, я чекала на більше. Наступними в хід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вежу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чим мене пригостить Еніт. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.
Мія, куди ми потрапили? Схоже, це виклик. Давай дізнаємось, що під капотом. Ого, це динаміт. Як страшно. Зачекай хвилинку. Якщо динаміт ще не вибухнув, можливо, він не справжній. Ого, пахне смачно. А якщо я його лизну? Мм. Це так смачно, це шоколад. Як чудово! Так, Мія, я ніколи раніше не куштувала шоколадну динамітку. Виявляється, це так смачно. Амінь. Круто, круто, воно таке солодке і таке велике. Я точно з'їм весь цей динаміт.
Правді? О, я майже закінчила, і це таймер?
М, це так смачно. Це також шоколад. М, так добре. Смачно. Ого. Що? Що це таке? Ой-ой, це справжня динаміт. Що мені робити, Еллі? О, нам потрібна допомога.
Рятуйте мене. Хтось кличе на допомогу? Я вже йду. Бачу, що хтось там внизу в біді. Не хвилюйтеся, я вже лечу до вас, дівчата. Що сталося?
О, це динаміт. Не хвилюйся.
Я знаю, як з цим впоратися. Закрийте рота, дівчата.
Гаразд, давайте. Мм, що мені з цим робити? О, це не працює. Ой. Ой, ну ж бо.
Зачекай, якщо я натисну це. О, ні. Воно закріпилося.
Е, вибачте, я справді не знаю, що робити. Бувайте.
Що? Нам терміново потрібно щось зробити самостійно. Хм, можливо, попіт мені допоможе. О, ні. Е, гаразд. А як щодо качки? О, це так смішно.
Гаразд, гаразд. У мене є бензопила. Я просто розріжу динаміт.
Ні? Яка ти нудна, Елі. А може, пінцет? Вони точно підійдуть. Я знаю, що потрібно перерізати проводку, тоді динаміт вимкнеться. Будь ласка. Але який дріт мені відрізати? Хм. О, ні. Динаміт. Вибухає. Ого! Стільки шоколаду! Подивись на це! Чудово! Смачно! Круто! Або ми на небесах, або цей динаміт був шоколадним, але це навіть крутіше. Як смачно!
Амінь. Давайте дізнаємося, що під вашими клоками якомога швидше. Відкривайте швидше. О, це айфон. Чудово! У кого буде справжній, а у кого шоколадний? Е, я перший. Вау! Він такий гарний. М. О, боже мій! Що? Це шоколад! О, так смачно! Смакота! Я люблю це! Круто! Ого, якщо у Мії шоколадний айфон, тоді у мене точно справжній. Це так круто. Я зараз користуюся. Виглядає так красиво. Я зроблю класні фото.
Давай, я хочу зробити селфі. Гм, гаразд. Добре.
Тепер давайте налякаємо Еллі, щоб вона впустила свій телефон від страху. Як вам таке? А-а!
Злякалася? Вау, ось що вибухнуло.
Це було так смішно. Давай, Елі, це був просто жарт. Але мій телефон пошкодився. Ні, він розбився. Міа, навіщо мені зламаний айфон? Мені прийшла ідея. Міа, можемо помінятися айфонами. Добре, супер.
Гаразд. Що? Але твій айфон зламався. Поверни мені мій шоколадний. Що? Ти вже майже все з'їв? Ні, не може бути. Ти не нажера. Це мій шоколадний айфон.
Як воно зменшилося?
Хм, тут є шоколадний зарядний пристрій. Ну, давай дізнаємось, чи він працює. Гаразд.
Вау, це так круто! Мій телефон виріс круто! Тепер я можу знову його з'їсти. І так навіть смачніше. Мм,
Смачно, смачно. Що? Я теж хочу спробувати. У мене теж є зарядний пристрій. Давай підключимо його зараз.
О, ні. О, о.
Мене вдарило струмом. Ні за що. Ха, так, супер. Нові клоуни, нові смаколики. Ого, тут є шоколадні яйця Кіндер. Це круто. Виявляється, обидва мають шоколадні. Давайте спробуємо. Я швидше хочу спробувати все. Але спочатку дістанемо всі упаковки. Мм, як це смачно.
Смачно, мені подобається. Ого, що ще є? Ще цукерки ем енд ем?
Це круто! Давай спробуємо теж, які вони смачні. Ого, я теж хочу спробувати. У мене також є шоколадні яйця Кіндер-сюрприз. Цікаво, який сюрприз я отримаю. Фу. У мене справжнє яйце. Яка гидота! Ой, невже так скрізь? Я спробую ще одне.
Гаразд. О, це огидно. У мене шоколадні яйця з справжнім яйцем всередині.
Кайфу.
Але у Еллі смачні шоколадні яйця.
Хм. Це правда. Я хочу спробувати ще одну річ. Круто. Мм. Що тут станеться? Ого, подивимось. Класно, є мармеладні ведмедики. Подивись на це. Круто. Давай спробуємо. Смачно. Ой, що тут?
О, це Малтезерс. Класно. Я з'їм усе. Гей. О, Елі, можна спробувати одне з твоїх яєць?
Ні? Ой, ні. Ой, друже. Який жадібний у мене друг. Але нічого, я дам їй одне справжнє яйце. Подивимося, як вона його з задоволенням з'їсть. Це буде так смішно. І з'їсть його. Я вже хочу подивитися на її обличчя, коли вона дізнається, що це справжнє яйце.
Е, фу, це огидно. Мені зовсім не подобається. О, Мія, ти дала мені справжнє яйце? Забери його назад.
Ось, тримай. Що ти наробила, Еллі? Тепер я весь в яйці. Ой, як огидно. Фу, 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 ти зіпсувала весь мій макіяж. Мені доведеться все-таки закінчити всі ці яйця. Давай. О, але я не хочу. Хоча у мене з'явилася чудова ідея. Я можу приготувати яйця на сковороді. Це буде чудово. Давай розігріємо сковорідку на плиті. Ой, а тепер давай посмажимо на ній яйця. Ну, це буде смачно. Подивись на ці яєчню. Ого, які вони смачні. Гей, я б сам спробував. Ні. О, можна? Справді? О, ти такий жадібний. О, Боже. Елі, подивись, який трюк я збираюся зробити. Я кину кілька яєць і зловлю їх.
Ти зробиш це? Що? Е, ні.
Ой, тепер яєчня впаде мені на обличчя. Ой, який жах.
Ой, ти теж смієшся з мене. Жахливо. Гей, тепер ми повинні вирішити, хто з вас першим відкриє клошу. Добре, чудово. Мія виграла. Вау! Це Кока-Кола! А що у Еллі? У неї точно справжня пляшка Кока-Коли, а у Мії шоколадна. Давайте спробуємо.
Моя пляшка не хоче відкриватися. Давай. Ого.
Отже, у мене навіть є шоколадна пляшка. Як круто! А у тебе?
Угу, ми дізнаємося. Гаразд. У мене точно справжня Кока-Кола. Знімаю кришку, і тепер я можу спробувати. Ого, це так смачно. О, мені подобається. Смак просто чудовий. Гаразд. Гаразд. Цікаво, що всередині мого. Мм, у мене всередині шоколадний сироп. Як чудово! Це так смачно. Я це обожнюю. Класно. Ого. Мм, подивись на своє обличчя. Ого, тепер у мене є вуса. Подивись на мене, я такий серйозний.
Мм, так смачно. О, я це люблю. Давай вип'ємо все і з'їмо все. Класно.
О, так добре і солодко. Навіть упаковка була шоколадною. М, Яху! Гаразд, я майже закінчив. Можна спробувати трохи? Ні, ні, пий своє. О, чоловіче, гаразд, м, це смачно.
Зачекай. Хм, у мене є чудова ідея. Гей, гей, я мала розіграти Мію давно, але тепер я знаю, як це зробити. Добре. Хм. Мія, хочеш подивитися? Дивись, що всередині. Га? Гей, я тепер вся в Кока-Колі. Що ти наробила? Це зовсім не смішно, Еллі. Ти все зіпсувала. Яка ж у мене підступна подруга?
Хм, але я теж можу її розіграти. У мене є ментос. Я покладу кілька в її Кока-Колу, поки вона не дивиться.
Еллі, що там?
Га? Тепер швидко кидаємо, поки вона не дивиться. Хм. Але Мія, я нічого не бачу. О, ні. Я вся в Кока-Колі.
Це не повинно було бути так. А, я єдина, хто тебе розіграв. Ой, це так смішно.